У Нововолинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Його члени розглянули 10 питань порядку денного. Зокрема, заслухали звіт про роботу Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Його директорка Євгенія Свистунова зазначила, що заклад є для учнів тим місцем, де вони мають можливість реалізувати власні здібності, інтереси, набути корисних звичок, розкрити таланти і, найголовніше, замислитися над вибором майбутньої професії. До слова, у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості виховується 1832 школярі. 122 групи гуртки працюють як на базі закладу, так і у закладах громади. Задля того, щоб кожна дитина, незалежно від місця проживання, могла обрати для себе заняття відповідно до таланту, здібностей та вподобань.
Зроблено все, не зачіпаючи штатний розпис, не розширюючи його. В наступному році ми розширюємо кількість гуртків і кількість груп. Так, як бачимо із аналізу на діаграмах у презентації, що якщо у попередньому навчальному році було 122 групи, то в цьому навчальному 22-23 році у нас вже буде працювати 125 груп дітей, і дітей збільшиться на 200 учнів.
Вам на даному етапі не можна не використати ті можливості, які виникають. Ну, перш за все, це робототехніка, тому що в нас в Нововолинську був приватний цей гурток, відповідно, він користувався певним попитом, тому на сьогоднішній день вам треба однозначно далі продовжувати роботу в цьому напрямку і так само ну, розвивати те, що вже там 10 років розвивається. Це питання всіляких там комп'ютерних технологій, комп'ютерних навчань.
Окрім цього, члени виконкому прийняли ще низку рішень, зокрема внесли зміни до бюджету, розглянули ряд питань соціального характеру, а також змінили ціни на платні послуги закладів освіти.